Вітаю на каналі Дані в дії. Сьогодні ми розглянемо Sparkline у Google Sheets. Це міні-графіки, які можна вставити прямо в одну клітинку. Вони допомагають швидко візуалізувати тренди, прирости чи прогрес і роблять ваші таблиці більш наочними та зрозумілими. Для створення Sparkline у нас є відповідна функція, яка так і називається. Надрукували Sparkline, виділяємо діапазон даних, натискаємо Enter. І ми отримали лінійний Sparkline, який дає вам змогу одразу побачити певні тренди в ваших даних. Також ви можете змінити колір вашого Sparkline. Для цього потрібно далі дописати формулу. Після крапки з комою ставимо фігурні дужки, в яких ми пишемо Color та обираємо колір. І можна ще змінити товщину вашого спарклайну. Знову дописуємо через крапку з комою формулу. І бачимо, що ми швидко змінили товщину спарклайну. Також ми можемо змінити лінійний спарклайн на стовпчиковий. Перша частина формули у нас буде така сама. Але далі в фігурних дужках нам потрібно написати наступне. Chart type – це вид нашої діаграми, нашого графіку. І пишемо column, тобто стовпчик. І отримуємо ось такий графік. І тут ми також можемо змінити колір нашого спарклайну, а також задати кольори для найнижчого показника та найвищого. Я використаю вже готову формулу. Можете побачити, ми змінили і колір нашого спарклайну, і також задали зелений колір – це для найбільших показників, і чорний колір для найменших показників. Також ми можемо використовувати спарклайни для відстеження статусу виконання задач. У нас є таблиця з нашими задачами і відсоток виконання цієї задачі.
Ми починаємо писати стандартно функцію SPARKLINE. Посилаємось на комірку з відсотком виконання задачі. І в фігурних дужках також пишемо тип нашого SPARKLINE. В даному випадку це буде бар. І також додаємо максимальний показник. Так як ми задачу оцінюємо у відсотках, то максимальний показник буде 100%. Тут пишемо 1. Готові наші прогрес-бари. І коли ви будете змінювати статус виконання задачі, у вас автоматично буде змінюватись ваш прогрес-бар. До речі, при роботі з прогрес-барами ми можемо змінювати кольори прогрес-барів в залежності від відсотку виконання задачі. Я покажу, як це зробити. Я використаю вже готову формулу, в яку я інтегрував умову, що якщо у мене виконання задачі менше 30%, то прогрес-бар буде червоний, якщо від 30 до 60, то він буде жовтий, якщо більше, то він буде синім кольором. Бачите, коли ми змінюємо відсоток виконання задачі, у нас змінюється колір прогрес-бару. Таким чином ви одразу можете бачити статус виконання вашої задачі. І останній тип SparkLine – це WinLoss Sparkline. В нашій таблиці ви можете бачити продажі і план. І за допомогою WinLoss Sparkline ми візуалізуємо, чи продажі наші були вище плану, чи нижче. Початок нашої функції SparkLine буде такий самий, як був до цього. Тепер нам потрібно від продажів відняти наш план, щоб зрозуміти, продажі були вище або нижче. І далі в дужках фігурних ми знов обираємо тип SparkLine. І тут пишемо WinLoss. Але поки що ця візуалізація виглядає не досить гарно. І зараз ми додаємо умову, що якщо наші продажі були вище, ніж план, то у нас SparkLine буде синій, а якщо нижче, ніж план, то червоний. Натискаємо Enter, перетягуємо на всі комірки і бачимо, що там, де продажі вище за план, у нас дійсно синій SparkLine, а там, де менше, червоний. Таким чином ви одразу можете побачити результати виконання планових показників. Спарклайни – це швидкий і компактний спосіб візуалізації даних.
Wow, wow, wow.
Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Всім пока!